Як би я вивчав digital-маркетинг з нуля, якби все починав зараз з самого початку? Друзі, всім привіт! Мене звати Михайло Дубчак, я співзасновник школи маркетингових інновацій ADS School, також агенції AdsWin, де ми надаємо послуги digital-маркетингу, та е, сервісу AdsQuiz, це конструктор квізів, інтерактивних діалогових лендінгів, які конвертують трафік в якісні заявки. Тож, друзі, я починав в далекому сімнадцятому році з продажу різних товарів в Instagram, зовсім на маленьких обертах. Це були мої перші бізнес-спроби. І з того моменту я почав вивчати онлайн-рекламу для того, щоб краще продавати ті товари, які я тоді е, хотів продавати. Ось. І зрештою, коли я почав цікавитися рекламою, мене ця сфера настільки затягнула, що я зрозумів, що сама реклама, маркетингові воронки, вся ця система мені цікавіша, ніж ті товари, які я продавав. Я так плавненько мігрував в маркетинг. І потім я працював в компанії ес ем ем-ником, потім я працював на фрілансі, а потім з моїм колегою заснував маркетингову агенцію, яку ми розвиваємо і сьогодні. І той шлях, який я пройшов, індивідуальний, він насправді закономірний. Я не хочу його якось прикрашати, що я там буквально вчора жив на смітнику, а сьогодні я вже ось такий мільйонер. Ні, це закономірний довгий шлях, де я розвивався і працював в різних ролях. Але я розумію, що зараз на наших курсах часто приходять до нас новачки, які вивчають маркетинг і пробують зайти в цю сферу. І з сімнадцятого року по сьогоднішній день багато чого змінилося. Деякі правила змінилися, конкуренція, кон'юнктура ринку і тому подібне, багато чого змінилося. Тому я завжди ставлю собі запитання, а як би я зараз починав, якби я все втратив, нуль знань, нуль досвіду, але я захотів стартувати в маркетингу. Тому, друзі, я для вас підготував певний план, який я готовий презентувати. Поїхали. Тож, ситуація наступна. Хочу змінити сферу роботи і стати маркетологом або створити свій онлайн-бізнес. Хочу, не розумію, з чого почати. Одразу скажу, друзі, я дуже вдячний собі, що колись я почав вивчати маркетинг і, в принципі, працювати в цій сфері, створювати в подальшому онлайн-бізнес. Це дійсно дуже сильно повпливало на моє життя, і я вважаю, що маркетинг – це суперсила. Сьогодні, сьогоднішній день маркетинг – це суперсила. Чому? Тому що маркетинг першим розуміє нові потреби. Коли ти маркетолог і ти в ринку, ти можеш відділити сигнали посеред шуму і зрозуміти, що це класна можливість. Класні маркетологи стають класними підприємцями, і це дійсно суперсила. Маркетинг, навпаки, може створювати попит, просувати якийсь наратив, просувати якийсь продукт, запроваджувати якусь моду. Можна сказати, що маркетинг підігрує трендам, але можна сказати, що маркетинг і створює тренди, а це справді суперсила. Маркетинг драйвить продукт та сервіс. Завжди, коли маркетологи шукають, а чому продажі впали, а як покращити результати, то рано чи пізно вони приходять в продуктовий маркетинг. Це означає, що наш продукт би купували більше, якби він був ось таким. А це вже, можна сказати, такий собі бізнес-девелопмент. Це те, що е, змінює продукти, винаходить щось інше, тому це є дуже таким крутим драйвером. І е, коли ти будуєш бізнес від маркетингу, а не від продукту, який просто десь є і треба його продати, то це також певною мірою суперсила. Ти з часом виграєш у всіх конкурентів. Маркетинг масштабує будь-яку здорову ідею. Дійсно, можна, знаєте, просто закопати і в якомусь старому ящику забути круту ідею, але якщо ти маркетолог вмієш її продати, подати, розвинути, то от ти можеш заробити на цьому мільйони насправді. Маркетинг дозволяє бути незалежним, і я вам це скажу з точки зору бізнесу навіть, а не з точки зору якогось лайфстайлу. Коли ти будуєш свій бізнес від маркетингу, ти близький до клієнта. Коли ти близький до клієнта, ти розумієш, що йому потрібен, потрібно, і ти першим йому це даєш. Коли ти будуєш бізнес від того, що тобі дістався якийсь завод від, не знаю, там прадідуся, який от робить от саме це і більше нічого, і ти тільки це там купив, продав і реалізовуєш, не знаю, по якимось державним контрактам, то цей контракт перекриється рано чи пізно і все. Тому що ти граєш не від ринку, а ти граєш від того, що в тебе є. А коли ти працюєш як маркетолог від ринку, то ти завжди оновлюєш свій продукт. Ну, окей, друзі, така трошки хвилинка бізнес-філософії, але мотивація для того, щоб ви зрозуміли, наскільки маркетинг це справді сильно. Вивчення онлайн-маркетингу з нуля – одна з найкорисніших інвестицій в сучасному світі, чим би ви не займалися насправді. Якщо ви продаєте якісь товари, зрозуміло, що ваш бізнес – це і є маркетинг. Продавати товари, якісь готові, які ви купили, або навіть які ви створюєте, це маркетинг. Ви повинні зрозуміти потребу, а розуміння ринку, розуміння потреби і правильна комунікація з клієнтами – це маркетинг. Тому без цього ви, ну, не зможете продавати. А якщо ви класний спеціаліст, ви вмієте щось робити інше, не в маркетингу. Щось виробляєте, ремонтуєте, створюєте. Коли ви розумієте хоча б основи маркетингу, не говорячи вже про онлайн-маркетинг, конкретні інструменти, ви можете себе реалізовувати. Ви зможете продавати те, що ви робите. Якщо ви цього не знаєте, вам потрібен хтось, хто буде продавати. Той, хто буде вас продавати, зазвичай заробляє більше, ніж той, кого продають. Тож, друзі, трошки мотивації, а тепер давайте покроковий план. Перше, з чого би я розпочав, от прямо сьогодні, якби я захотів вивчити маркетинг, це базове розуміння маркетингу.
Я б на це заклав один-два тижні. Перше, це безкоштовні курси на Ютубі. Подивіться мій курс, який називається «Маркетинг для підприємців» на каналі, який так і називається Михайло Дубчак. Там є основні категорії, які потрібно розглянути саме з точки зору підприємця. Це для маркетолога будь-якого також корисно, але вони більш узагальнені. Подивіться якісь відео, подкасти про маркетинг. Там може бути не структурована інформація, але дивіться їх постійно на фоні, і ви будете качати свою нейронку. А далі, почитайте книги. Є такий класик Філіп Котлер, де ви можете почитати типу маркетинг чотири нуль, щось там одне із найбільш актуальних, останніх, це як підручники. Основи маркетингу, маркетинг від А до Я, в нього багато про маркетинг, саме про основи. Про такі категорії, як попит та пропозиція, структура ринку, як користувачі е, поводять себе, як вони роблять вибір і тому подібне. Можете, до речі, написати мені в Instagram топ книг, і я вам скину список, там п'ять плюс книг, з яких варто почати, щоб розуміти маркетинг в цілому, а не конкретно онлайн. Ну, я думаю, що за два тижні можна книжечку прочитати і подкасти по вечорам послухати, щось собі занотувати. Наступний крок – це зрозуміти онлайн-маркетинг як систему, трошки глибше, без детального вникнення в конкретні інструменти. Я би на це заклав один тиждень. Насправді, в кожному курсі, який ми викладаємо, ну, якщо ми говоримо про повноцінні курси, а не міні-курси, посилання на всі наші матеріали, на нашу школу буде внизу під цим відео. Ми завжди роздаємо урок системи онлайн-маркетингу, тому що треба розуміти, таргетинг, ес ем ем – це не щось, що існує в вакуумі окремо від всіх інструментів. Ні, це стру-, це складова цілої системи. Тому я би приділив один тиждень, щоб зрозуміти, що таке онлайн-маркетинг, що таке ес ем ем, як він працює, що таке реклама, платна реклама, що таке таргетована реклама, що таке контекстна реклама, які типи рекламних кампаній взагалі бувають, що таке ремаркетинг, що таке імейл-маркетинг, де він потрібен, як він працює, що таке сі і о, трошки веб-сайти би розібрав, на яких платформах вони, в принципі, можуть бути створені. Є лендінги, є корпоративні сайти, є квізи, є інтернет-магазини, ну і воронки, так, структура взагалі маркетингової воронки. Далі аналітика, взагалі які структури системи аналітики є, що таке сі ар ем і так далі. Можете в Ютубі так і написати, що таке digital-маркетинг, маркетингова воронка. Друзі, я зараз підготував міні-курс, ми зовсім скоро його реалізуємо про digital-маркетинг. Коротко, але основи про digital-маркетинг з дуже важливими моментами, такими як декомпозиція і так далі. Коли він з'явиться, посилання буде під цим відео, або можете зберігати посилання нашої школи, там періодично заходити, дивитися, які є оновлення, а вони зараз у нас доволі часто бувають. Третій крок – це розуміння аналітики та юніт економіки. Я б на це заклав також там один-два тижні. Треба розуміти базові поняття, такі як сі пі ел, ціна за лід, C A C часто називають такий метрик, це Cost Acquisition Client, та, ціна залучення клієнта, R O M I, Retention of Marketing Investment, L T V, Lifetime Value, скільки клієнт приносить вашій компанії за весь час. Так? Тобто він, ви купляєте там в якомусь магазині не один раз в житті, а там декілька разів або щотижня. І відповідно в рамках місяця або року ви приносите певний прибуток. І так дуже багато в кожному бізнесі є більше, ніж одна покупка, треба це розуміти. Я би розібрався з різними метриками, такими як бюджети, як виділяти бюджет на рекламу, як рахується бюджет, розуміння там базового звіту маркетингового, ціна за клік, ціна за лід, ціна за тисячу показів, як працюють різні рекламні платформи, які там основні метрики, на чому будується аукціон і так далі. Додатково, як рахувати ефективність реклами, це те, що я сказав, C P M, C T R, C P C і тому подібне. Знову ж таки, в кожному нашому курсі ми даємо табличку, декомпозиції, як ми це розраховуємо, ми цьому навчаємо в рамках наших курсів також. Юніт економіка для маркетолога, знову ж таки, підіть в чат джі пі ті, підіть в YouTube, погугліть і подивіться, як це рахується, збережіть для себе ці шаблони. Тобто, щоб ви розуміли загальну структуру цифр і м, потім вже могли переходити далі. Тут вже суперечливо. Напишіть в коментарі взагалі, з чого би ви почали вивчення безпосередньо маркетингових інструментів. Я все ж таки з часом, хоча сам починав з Meta Ads, зараз, якби починав з нуля, мабуть, я почав би з вивчення саме Google Ads реклами. Звісно, після того, якби я, в принципі, трошки зрозумів маркетинг і юніт-економіку, цифри, я би пішов би в Google Ads. Чому? Тому що це найскладніше. На, на мій погляд, з точки зору технічних налаштувань, це найскладніше. Я не хочу сказати, що десь з якимось джерелом працювати легше, там є свої особливості, але якщо ви вивчите Google Ads, ви вивчаєте Google Аналітику, Google Tag Manager, ви вивчаєте все ж таки веб-сайт, тому що веб-сайт – це те, що конвертує будь-який трафік. Без веб-сайту з Google Ads працювати, ну, майже нереально, в той час як Meta TikTok можна і без веб-сайту працювати з трафіком. Я би заклав десь на це два місяці. У нас є курс Google Ads, спеціаліст, ефективні стратегії Pay-per-click, який триває близько двох місяців, інколи ми даємо навіть додатковий час, щоб розібратися детально з усіма питаннями. Тож, розуміння алгоритму, розуміння аналітики. Ви коли вивчили Google аналітику, ви можете працювати ж не тільки з Google трафіком, ви в Google аналітиці бачите і Meta, і TikTok трафік, і Organic трафік, і так далі. Ви розумієте семантику, якщо ви розумієте семантику, ви вже трошки краще можете зрозуміти S E O просування. А, тому я би все ж таки почав з Google Ads. Найскладніше, найоб'ємніше з точки зору технічки, але я люблю починати зі складного. Далі би я точно перейшов до таргетованої реклами Meta Ads, також закладав би собі десь два місяці на це. Розуміння алгоритму. Алгоритм Meta працює інакше, ніж Google Ads, там інші, інший трошки принцип. Робота з аудиторіями та з креативами, а з креативами працювати складно, тому що Google Ads не навчить вас працювати з крео, але навчить вас круто працювати з технічкою. Тож, на цьому етапі важливо зрозуміти також Meta, тому що це дуже велике джерело, яке дає класні результати, але воно набагато більш залежніше від креативу, ніж Google Ads. Це при тому, що в мережу Google Ads входить YouTube, який також потребує креативного підходу, але зазвичай пі пі сі-шники не працюють з цими креативами, з ТЗ-шками рідко, їм надається креативна команда якась, або інший підрядник, або інша агенція. Навчитись працювати з пікселем, з онлайн-подіями, з конверсіями – це буде трошки легше, якщо ви вже навчились працювати з тег-менеджером та аналітикою. Робота з AdsQuiz, навчитися працювати з квізами, тому що зараз для величезної долі бізнесів підходить саме робота і воронка через квізи. Безпосередньо наш сервіс можете використовувати. І побудова різних воронок для багатьох різних ніш, особливо для інфобізнесу, для послуг, є величезна кількість різних воронок та оферів. Тут є великий простір для фантазії і, ну, спочатку треба завчити шаблони, щоб потім вже виходити за їх межі. Шостим кроком я би перейшов до вивчення TikTok Ads і заклав би на це десь приблизно один місяць. Чому? Тому що TikTok буде вам легше йти, якщо ви вивчили Meta. Дуже подібні акаунти, рекламні кабінети, певною мірою схожий алгоритм, але знову ж таки робота з креативами, темп платформи, певна особливість відрізняються. Тому там є що повчити. У нас є також окремий курс як по Meta, так і по TikTok окремо. Тут треба вивчити особливості платформи, розуміння роботи алгоритму, розуміння трендів та креативів, вміти аналізувати їх, працювати з TikTok пікселем, з онлайн-подіями, конверсіями і так далі. Тому що це третє величезне джерело трафіку в світі, яке б я не ігнорував. Вивчивши основи маркетингу хоча б коротко, перейшовши до технічних інструментів, вивчивши їх, ви вже зможете, по-перше, заробляти собі на життя. Ви будете дуже класним спеціалістом, якщо ви вмієте працювати більш ніж з одним джерелом трафіку. Ви зможете повноцінно будувати воронки і обслуговувати бізнеси з точки зору управління їхнім онлайн-трафіком. Це дуже круто. Я би не зупинявся на цьому, хоча це вже велике досягнення насправді. І далі я би йшов би в посилення своєї комунікації та системного мислення.
Варто круто себе подавати та продавати. Тобто я вже попрацював над самопрезентацією та вмінням продавати свої послуги для того, щоб знайти собі класне місце. Далі, я би качав би менеджерські навики для того, щоб або займати вищі позиції в агенціях, в командах, або в компаніях, або за потреби організовувати свої команди та давати клієнтам класний сервіс з потенціалом вибудови свого власного агентства або своєї компанії. Працював би також окремо над вмінням організовувати свою власну роботу, над своїм тайм-менеджментом та за, за менеджментом команди за потреби. Далі, розуміння бізнес-моделей. Окей, ви вивчили юніт-економіку, це вже дуже гарний крок, але є дуже багато різних бізнесів, які по-різному заробляють. І тут я би вже починав вивчати різні моделі, фінансові моделі, бізнес-моделі, щоб розуміти, окей, в кого які цикли там прийняття рішення, окупності і так далі. Тобто трошки йшов би в розуміння саме структури бізнесу. Далі, вміння підбирати різні воронки під кожен проект. Це як наслідок, коли ви розумієте особливості того чи іншого бізнесу, ви можете для них вибудовувати окремо свою маркетингову воронку. У нас є окремий курс, до речі, маркетингової воронки, де ми показуємо на прикладах, як це робиться. Вибудова стратегій більш довгострокових, більш фундаментальних, вміння працювати з аналітикою посилювати завжди, тому що аналітика – це дуже складна штука, люди вже вигадали ей ай, але якісну аналітику досі не можемо налагодити, завжди є якісь невідповідності, якісь нюанси, тому над цим потрібно також постійно а, працювати. І восьмий крок, на якому насправді зараз є я, це вивчення досвіду інших компаній. Вивчати біографії різних брендів, навіть не лише з точки зору маркетингу, а з точки зору того, як вони взагалі зайшли на ринок, які у них були рішення, які у них були продукти, хіти, бестселери, як вони розвинулися, як вони масштабувалися. Це дуже сильно розширює ваш кругозір, і це дає вам справді розуміння того, що технічні налаштування – це дуже важливо, але без якоїсь глобальної стратегії, без крутої ідеї, технічка лише залишається технічкою, а вона могла бути доставкою от з чогось більшого. Да? Тому над цим чимось більшим потрібно попрацювати і вигадати його. Я би робив розбори інших рекламних кампаній, такий reverse engineering, вибирав би собі якісь ніші, онлайн-школи, банкінг, фінтек, апки, що завгодно, що мені цікаво, і робив би собі прям майн-карти, як такий собі детектив, який, знаєте, складає ось цю карту, пов'язує ось такі креативи, така посадкова сторінка, такі емейли, такі офери, ось такий ремаркетинг, ретаргетинг, ну, тобто глобальніше досліджував гравців на ринку. Ну і, звісно, це нетворкінг з колегами, підприємцями, маркетологами та різні дискусії. У нас на курсах Коли ми зустрічаємося, постійно дискутуємо. Такий собі брейншторм, різні погляди, хто як робить, в кого які рішення спрацьовували, які креативи, які воронки, які посадкові сторінки, які офери, де в якій ніші що важливо. І під час таких дискусій дуже круто насичується наша, наша е, природня нейронка. І таким чином ми краще розуміємо, для якого проекту які рішення підбирати. Друзі, сподіваюся, це корисно. Якщо так, обов'язково підпишіться і на цей канал, підписуйтесь на мій Instagram, слідкуйте за нашими навчаннями, використовуйте всі різні сервіси, які ми створюємо для вас. Посилання буде внизу на всі ці сервіси, можете переглянути. Сподіваюся, вам було корисно. Ось такий roadmap від мене, як зайти в цю професію. Напишіть обов'язково в коментарях, як би ви починали, або розкажіть про вас шлях, з чого ви починали, або на якому етапі ви є зараз, і який пункт вам сподобався найбільше. Я буду дуже вдячний. Приймайте участь в цій дискусії внизу під цим відео в коментах. Дякую, до зустрічі в нових відео.